Що нам знадобиться для встановлення петель? Олівець, кондуктор іде в комплекті з петлями, рулетка, викрутка і шурупокрут сверлом на 2 або 2,5. У мене залишилось на 2 тільки. Зараз відмічаю від москітної сітки 120 мм. Тут на кондукторі є виступ 1 мм на товщину москітної сітки. Отак прижимаємо і олівцем намічаємо отвори, або зразу можемо сверлити. Я намічу краще олівцем зразу. Висверлюю отвір і прикручуємо наші петлі. Перед тим, як користуватися даним трафаретом, необхідно москітну сітку зсередини виставити, щоб зазори були більш-менш однакові по всьому периметру. Ми бачимо і зверху зазори як треба, і по боках. Тому зараз можна брати наш кондуктор, олівець і йти розмічати.